Я в своєму житті ніколи не збирався, якимось чином не пов'язував своє життя з дронами взагалі. Тобто абсолютно. Минулого місяця ми зібрали 20 штук. Це взагалі майже непомітно. Один дрон я зараз можу зробити приблизно десь за 1,5 години. Мене звати Гажієнко Юрій. Я в своєму житті ніколи не збирався, якимось чином не пов'язував своє життя з дронами взагалі. Тобто абсолютно. Для мене це було, скажімо так, спонтанне рішення. Минулого року восени я випадково натрапив на інформацію про те, що можна навчитися на інженера із збирання дронів. Поїхав, навчився, загорівся. Так, десь, я вам скажу, коли це сталося, приблизно у лютому цього року я вирішив, що все ж таки хочу, щоб мої навички не забувалися, і вирішив звернутися до друзів, до моїх підписників в Фейсбуці, в Інстаграмі, відкрив збір. Мені накидали грошей. Я цю першу партію відсилав не безпосередньо на фронт, а відсилав людям, які готують дрони перед відсилкою, відправкою. Вони мені дали певну кількість, там, список із 10 пунктів, нюансів, що я роблю не так, над чим попрацювати, яку роботу над помилками зробити. Цеху нема. Я взагалі по життю, я займаюсь тату-обладнанням. І в мене є два спеціаліста, які теж працюють вдома, але вони професійні електронники. У них обладнані вдома робочі місця, і час від часу я використовую їх для виконання там певних робіт по зборці дронів. Просто в кожному дроні дуже багато різних процесів. Це і закрутити там скільки, штук 20 різних гвинтів, це купа пайки, там більше 20 точок пайки, може навіть близько 30 точок. Це чітка послідовність. Минулого місяця ми зібрали 20 штук. Це взагалі майже непомітно. Майже непомітно, тому що, наприклад, невеличкий підрозділ на якомусь гарячому напрямку потребує Навіть якщо працює досить економно, біля 100 штук на місяць. Але скільки таких, як я? Теж, напевно, багато. Там хтось 10, хтось 20, хтось 50, хтось 100, хто по крапельці і буде річка. Я думаю, шлях правильний. Головна проблема в збиранні дронів – це не те, щоб навіть знайти людей. Це гроші на те, щоб купити комплектуючі. Це головна проблема. Тому що, наприклад, от саме на цей дрон, вартість комплектуючих приблизно 12 тисяч. 12 тисяч гривень. Це тільки комплектуючі, це не враховуючи роботу, акумулятор, свої гроші і гроші від друзів. Поки що, на даний момент, жоден благодійний фонд, я не співпрацюю з жодним благодійним фондом. Тобто це просто люди, звичайні люди, які живуть в різних країнах. Процес створення дронів починається з того, що треба пройти навчання. Друге. Для того, щоб зібрати дрон, треба мати певний набір інструментів. Бажано непоганої якості для того, щоб мати можливість рівно відрізати, гарно затягнути, для того, щоб все зібрати правильно. Спаяти, до речі. Потім треба придбати певні, бажано гарної якості комплектуючі. 43 штуки.
Це з лютого, як ви почали працювати?
Ні, це прям з навчання. Я один дрон зібрав на навчанні, два дрони після навчання, і далі все пішло десятками. У мене друг працює на Донецькому напрямку біля Часового Яра. От я з ним безпосередньо працюю, він там займається аеророзвідкою, якщо я не помиляюсь. Ну, йому сподобалось. Він їх використовує. Йому і відсилаю. Да. Дає інформацію, як літають, намагається присилати навіть відео. Я збираю гроші на 10 дронів. От я закрив десяток, збираю на новий. Закрив, збираю на новий. Приблизно на те, щоб зібрати гроші, замовити і виготовити, і відправити, десь уходить, ну, в гарному випадку, це прям в ідеальному випадку, десь 3 тижні. Але, на жаль, ну, ось, наприклад, там, на На перший десяток я зібрав гроші за 2 дні. На другий десяток теж дуже швидко. На третій десяток у мене залишилося гроші з другого десятка, я теж досить швидко назбирав. На четвертий я збирав десь приблизно днів 10, а ось на п'ятий щось дуже погано йде збір. Я покажу, як збирати раму. Оця штучка – це така необхідна річ, яка допомагає триматися на корпусі батареї. Її треба зняти наліпку і поставити на верхню пластину, приклеїти, яка буде на ось цю кришечку. Я прикручую стійки. Оце проміні. На промінях у нас тримаються двигуни. Оце стійки, які дають, з яких складається каркас, скелет, можна так сказати. На них потім все тримається. Всі ці гвинти повинні бути досить потужно закручені. В кінці після зборки не рами, а вже безпосередньо дрону перевіряються отаким чином. Його треба отак от береш за проміні і хитаєш. Якщо вони хоч трішечки, в них є хоч невеличкий люфт, то треба брати і дотягувати. Далі ми до цього всього діла, якщо піти шляхом зборки, прикручуємо двигуни. Ось вони двигуни. Так вони прикручуються, прокладаються дроти, потім польотний контролер до нього, до цих от плат, припаюється отакий роз'єм, це роз'єм під батарею, ставиться і пропаюються всі двигуни. Один дрон я зараз можу зробити приблизно десь за 1,5 години. Десь так. Після того, як все зібрано, все спаяно, дрон треба перевірити на наявність короткого замикання. Відповідно, для цього бажано мати або такий лабораторний блок живлення, або такий маленький приборчик, який називається Smoke Stopper. Вмикаємо дрон і натискаємо на кнопочку. Все працює. Зелений ліхтарик горить. Якби щось не працювало, загорівся б червоний ліхтарик. І це вам буде казати про те, що тут є коротке замикання. Тобто щось ви спаяли криво, косо, десь наляпали або щось не туди припаяли. Ну і все, треба все розбирати, дивитися. Рама вже готова, не нудна.
Особливо, коли ти розумієш, що куди це потім полетить і в кого. Ой, як приємно. Я не те, що маю кровожерливу вдачу. Ні, просто за все треба платити. Я так вважаю.